Всім привіт, любі друзі! Раді вас вітати. Ви дивитеся подкаст від Мейнкасту. З вами Дмитро Чумаченко. І зараз розкажу я вам про своїх колег. Ну, я без, без деталей, ви хоча б імена їх дізнаєтеся. Це Ігор от, і Костянтин Крупнячо. Це загальний план, please, please. Пане ведучий, дякуємо. Да, ось вони. Костянтин, Ігор і Дмитро. А сьогодні мало тем буде на те, щоб поговорити. Тому вам треба буде, скоріш за все, фантазувати, як розкривати ці теми.
Мгм.
Отаке завдання для вас. Трохи обширніше, тому що мало що відбулося, але тиждень пройшов, і нам треба підводити підсумки цього, цього тижня. А перша тема, про яку будемо говорити, давайте одразу по гарячих слідах. Тільки що люди з майбутнього, які нас дивляться, от ви завтра дивитеся, для вас це сьогодні, а для нас це завтра. А подкаст записувався вчора. Знають, що Наві програли команді Mouse Sports. І Наві мають тепер грати з командою, яка два-два зіграла, і там у нас буде непростий, можливо, суперник. Тому сподіваємося, люди, люди з майбутнього, що ви на чилі це дивитеся, бо Наві вже в е, плей-оффі. Ми поки цього не знаємо, тому будемо говорити не в дуже гарному ключі про Наві.
Мгм.
Головний хейтер сьогоднішнього ігрового дня. По обличчю дивлюся, хто з вас? Я. <laughs> Ні, давайте серйозніше поговоримо про матч. Тільки що відбувся матч між Наві та Mousesports. Наві не змогли дотиснути Маузів. Тепер нас очікує непростий, скоріш за все, суперник. Можемо тундру, екстримів отримати. Що завгодно можемо отримати. Які, ну, не знаю.
Я б спочатку позитивні відмітив риси цієї, цієї зустрічі.
Давай.
Наві дали дуже гідний бій. Наві могли перемагати цю серію, і я б сказав, що були дуже близькими до цього, але Маус суперник не з простих. Це топ чотири попереднього великого турніру, це команда, яка грає в свій стиль, це команда, яка нічого не боїться, це команда, яка приїхала з, дру-, з двома замінами на цей івент, і попри те, що це, здавалося б, мусило бути очевидним ослабленням, і що заміни, я б ск-, як сказав Бум, це були а, заміни останньої секунди, е, тобто не, не вибір там гравців, там, тобто не сидиш і не вибираєш там Ігоря чи, чи друга, чи когось взагалі покликати, а от просто є Ігор і Ігор, і ти його береш.
Mm.
І в результаті от заміни, які ще й останньої хвилини, вони так гарно вписалися в команду і навпаки навіть допо-, доповнили в якихось моментах, що Каорі е, багато дав, тобто от його Фенікс, його, його ідеї, там його Варлок, як він там вежі пушить, вписався під плейстайл, під, під швидкісну доту, яку Маус пропагували. Що насправді можна відмітити Гаста, от в Нігмі він також моментами дуже сильно вирізнявся, там він андроїдами своїми закривав ігри і на класичного формату керрі доволі надійно зіграв. Тому, напевно, Маус е, Оцей лотерейний квиток дістали собі виграшний у вигляді цих замін і зіграли дуже круто.
Мгм.
Тому я б сильно, попри навіть заміни, не, не корив команду Наві, не сварив, тому що вони грали дуже гідно. Десь їм не вистачає там на ранній стадії гри, бо ми бачили, що, в принципі, на першій мапі рання стадія пішла не зовсім по плану, але потім знайшли, як цього Хускара долати і чим його бити. На третій стадії, ну, на третій мапі здавалося, да, що такий драфт орієнтований на те, щоб знести свого суперника дуже швидко. Тобто у тебе Андайн офлейновий закриває Драгонайта, у тебе Вайпер, який там уже в мідгеймі може йти просто і зносити. Але навпаки все якось складається, що, знаєте, от рання стадія, от наче крип- криптоніт. І я згадую, що коли кваліфікації починалися, перша кваліфікація на Dream League начебто була, і там Наві одразу зустрілися з командою Маус в верхній же сітці, і, і ще в той час, коли Маус були максимально не в кондиції, не готові конкурувати на цьому рівні, Uh, уже тоді вони Наві на ранній стадії били і здобували там перевагу до десяти тисяч, і потім Наві вимушені, вимушені були камбекати.
Мгм. Мгм.
Да, вони камбекають дуже круто. Можливо, uh, краще за багато команд у світі, але от надійності на ранній конкретно стадії не вистачає. І знову у нас питання по драфтам, вже який турнір поспіль, тобто якісь драфти ми чудово розуміємо, але і з'являються герої, які, ну знаєш, до яких сам ти начебто не прийдеш в сьогоденні, тому що ними не грають топ-колективи. Тобто Енчан на четверту позицію може здаватися там не самою надійною, там Нікс також, от є виконавці, які його прям готують, готують і готові на ньому зіграти. А от у Наві інколи от вони просто щось, знаєш, згадали, що воно раніше колись працювало, а зараз, ну, типу, ти ж знаєш, як це.